Привіт, ковбої! Сьогодні я покажу вам, як змінити налаштування M T U. Змінивши M T U, ви створюєте для себе соло лобі, у якому легко можна фармити карти скарбів та легендарних тварин. Тож розпочнемо. Спочатку змінимо M T U на платформі PlayStation п'ять. Перейдіть у налаштування. Далі оберіть мережа і знову налаштування. Далі налаштувати інтернет-з'єднання. Наведіть курсор на мережу, яку ви використовуєте, і натисніть кнопку опції на контролері та оберіть додаткові налаштування. Тепер гортаємо вниз до M T U і змінюємо значення з тисячі п'ятисот на вісімсот. Підтвердіть та натисніть ОК. Ось і все. Тепер можна розпочинати гру. Ось так легко створюється соло-сесія. А зараз змінимо M T U на платформі P S чотири. Вибачте за якість, але іншого виходу не було. Оберіть налаштування, далі мережа та налаштувати інтернет-з'єднання. Далі оберіть з'єднання, яке ви використовуєте. Тут обираємо Custom, тобто звичайні налаштування. Потім виберіть свій мережевий пристрій. I P автоматично, hostname не вказувати, D N S автоматично. В налаштуваннях M T U обираємо вручну. Змінюємо значення з тисячі п'ятисот на вісімсот, натискаємо ОК і далі. Проксі не використовуємо. Далі тестуємо інтернет-з'єднання. Тепер у вас в налаштуваннях значення M T U вісімсот. Можна розпочинати гру. На сьогодні у мене все, а у наступному відео я розповім вам, як перемикати інтернет-з'єднання.